Усім привіт! Мене звати Аліна і ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про те, як починаю бізнес з виробництва м'яких меблів в Україні з нуля. І це нарешті третя частина будівельного вагончика для кума. Цього тижня мене не було на об'єкті, бо вже закінчення навчального року для магістрів, захист диплому, захист практики, але не переживайте, хлопці все для нас зняли і переказали в все зроблене у телефонному режимі. Мені це нагадує, ніби я грала в Sims, відійшла на трохи від ноутбуку, а мої сіми вже встигли начудити. Я жартую, але поїхали. Отже, ще у дорозі на об'єкт хлопця зустрів досить незвичний персонаж, лисиця, і була вона трошки дивна. Не тікала, лізла під колеса, і є підозра, що вона була скажена. Але це не точно. І ще одна відома героїня вам із минулих випусків, через яку пройти як прям повз таможню, Ляля. Спочатку вона добряче відчитала хлопців за те, що вони покинули її на вихідні, але ця таможня трішки корупційна, вдалося домовитись за пару кісточок. В результаті таможня дала добро. В минулому відео я говорила, що нам вдалося поставити перегородки всередині, відмежовуючи туалет, і на цей раз ми вже ставили вони, <laughs> звичка, вони вже ставили двері. Їх було куплено в новій лінії, без уковки, і самі врізали замки та завіси. Мені було сказано наголосити, що якщо ви берете двері з нової лінії, не тільки з неї, а загалом, то просіть відразу врізані по їхньому вже шаблону, адже в інакшому випадку це займе у вас надзвичайно багато часу. А вони підмалювали гвоздики і залишилося лише поставити трон. В холодну погоду пасічники кажуть, бджоли сплять, і зараз ви бачите, як оператор вирішив на власні очі перевірити це. І дійсно сплять, там, здається, навіть когось повикидали. Хоча я не впевнена, бо для трутнів вони замаленькі. Почали оббивати плінтус всередині. Також ззовні не було закінчено обшивка вагончика по периметру, тобто дороблений був низ, фронт. Ось та криша, яку я не показала у минулому відео. Такий ось краєвид з неї відкривається. І ще кум попросив поставити позаду цього вагончика навіс для всяких речей, там доски, дрова.
Одного ранку навіть мороз випав, загалом було так холодно цей тиждень, але пощастило, що роботи були вже більше всередині, тобто водяним лаком бо О С Б і плінтуса було полаковано. Також спочатку підлога мала бути лакована, але кум сказав, що коли буде, наприклад, віск розливатися, то від лаку його буде набагато важче відтерти і буде постійно приліпати до нього. Було вирішено замінити його ламінатом. Який ламінат? Лінолеум! І йому дали приблизно два дні для того, щоб він влігся. Поки чекало, то потеплішало настільки, що <laughs> звідки не візьмись, напало нашестя бедриків. І я ще не бачила їх так багато, бо, наприклад, в Мощаниці їх, ну, бувало, так, там на вікнах, але не, не настільки, щоб прям обліплювало одяг. Ще TikTok про це знімала. Також, оскільки трохи потепліло, бджоли також проснулися, кум приїхав, бо треба було їх полікувати, прополіс обдерти. І, ну, звичайно, бджоли цьому не були раді, розізлилися, і тут навіть можна побачити, як <laughs> оператора, на оператора напали, нещадно напали. Легше стало, коли кум їх окурив, приспав, щоб ці злюки трохи вляглися. І ось тут він, зараз ви бачите, готує до зими медові рамки.
Run.
Так ось, поки ламінат влягався, ми варили каркас. Ми! Вони, хлопці, варили каркас для навісу. Там навіть один неочікуваний гість заповз. Справжній зварювальник з цибаком в роті. Пишу, скільки мали спочатку лаковану підлогу мати, потім замінили її на лінолеум, то довелося двері також знімати. Казали хлопці, відкручуємо і плачемо. Поки лінолеум вкладався і тут, то доробили кришу для вуличного навіса.
Встановили назад двері і все, вже так, все було готово. І працювали буквально зранку до вечора. Тут мені просто зняли красивий пейзаж, тому ділюся з вами. Бо я чомусь мало знімала пейзажі. Думала, вам це буде не цікаво. А ще кум знає, що робить, попросив навіс для трактора. І насправді там дуже твердо, дуже тверда глина. Треба було вкопати ж ями для стовпчиків. І якби не бур, це, це був би, це був би жах.
Що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ось так і пройшов тиждень. Вважаю, що робити частину, четверту частину по цьому, ну, немає сенсу, бо е, головне, вагончик закінчено. Залишаються до нього лише так примочки різні, як от навіс для трактора, навіс для дров. Е, також треба буде сюди кухню зробити. Е, і, а, і пам'ятаєте, диван Шарпей, <laughs> який ми робили, то кум також його забрав в цей вагончик. Та ж це діло непередбачуване. Їхали на місяць, застрягли на два. І про меблі ми не забули, я повторюю, це все такий меблевий канал. Ми повернемось до них. Повернемося до них, ну, самі бачите, що обставини заважають трохи. Але як розберемося з цією чередою індивідуальних замовлень, то повернемося нарешті в цех, бо вже навіть на роботі за нами скучили. Е, на цьому наша третя частина серії про будівельний вагончик для кума підходить до логічного завершення, і замість традиційного прощання – прощання слов'янки. Всім па-па!